А що ви робите?
Ми зараз будемо ставити сургутну печатку на вашу книгу, яку ми вам подаруємо, де ви рецензентом першим згодилися бути. І ми з Вікторією Сергіївною дуже хочемо вам подарувати цей примірник в знак дружби, співпраці, поваги, любові до вас, до вашої праці. І сьогодні ми це будемо робити.
Так це ви ще щось таке хімічите оце чи як?
Це сургут, так.
Ми не просто хімічимо, ми алхімічимо.
Алхімічимо.
Клас.
І тут, дивіться, і Костянтин Володимирович у нас
перший
перший рецензент. Дивіться.
Ух ти. Ну, це Костянтин Володимирович в вишиванці, все як має бути. А ось які люди.
А це наше історичне фото Де ми тут молоді і гарні, а зараз дуже гарні.
засвідчення історичної співпраці.
А зараз Дуже гарні і...
дуже гарні. І в ресторації «Шпігелі», в легендарній.
Ну, трошки подорослішали, ради Бога.
і дивіться, Артем, Віктор, і ви з черпачком.
Ну, це ми в парку робили, щось іспанське, чи що?
на так, це фестиваль Вуличної їжі. Паеля, здається. Паеля була, паеля. Так що цей процес.
Пане Костянтин, до речі, форшмак в «Шпігелі» роблять з лисецькими яблуками.
Так може форшмак зробимо?
Довгий процес.
Довго?
Так. Далі. Кажіть.
Так це тепер її відкривати не можна, чи що?
Ні, можна.
А тут Дерево, це як?
треба.
Це символ?
Родинне дерево, так.
Ага.
Родинне дерево.
Це символ родини ресторанів Анни Володимирівни. Це теж кухня, це родинна страва.
Там був
І тепер зараз буду забирати печаточку, і буде такий відтиск.